Знову нагородження і знову HIMARS. Українські оборонці продовжують точними ударами ліквідовувати окупантів на українській території. Цього разу два снаряди Хаймарса прилетіли на місце збору особового складу у Оленівці Донецької області. Російські ЗМІ пишуть, що під роздачу попав склад 155-ї окремої бригади морської піхоти. Нібито командування проводило шикування на честь нагородження окремих військових, які відзначилися на війні. Але привітало їх не командування, а сили оборони Хаймарсом. Зрадник Олег Царьов також написав про це шикування, але написав, увага, деталей не наводжу, щоб не радувати ворога. Тож не радіємо, але зловтішаємося і підраховуємо втрати противника. РосЗМІ пишуть про 19 загиблих, в тому числі і заступника командира бригади. А от сам командир Михайло Гудков відбувся пораненням, хоча, сподіваємось, це ненадовго. Окрім нього, затрьохсотили ще 11 окупантів. Про такі ж цифри втрат у російській армії попередньо говорять і в українському генштабі. Окупанти щонайменше втретє вже проводять такі нагородження із приємним закінченням для українців за трохи більше ніж тиждень. Раніше були також шикування на полігоні в Донецькій області та в Херсонській області. А як вам робота українських захисників? Пишіть свої думки в коментарях, а також ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво.